Вітаю, рідня! Продовжуємо далі спілкуватися про наш світ явний, а про проявлення отих світів, які почали відкривати нам двері через наших рідних богів, через нашу генетику. Особлива радість, коли такі включення йдуть, тому що це таке древнє, це, це є ми. Просто ми зараз згадуємося, просто ми зараз з'єднуємося із своїм родом небесним, просто ми зараз проходимо особливі періоди, які важливі для нашої еволюції і для всієї планети. Зараз такі включення вогнів, які я відчуваю, сварожих вогнів, особливі. І це такі рівні, які, в яких спалюється усе нечестиве, усе паразитарне. Ось, і тому деякі істоти чужинські такі злі, недобрі, і зараз взагалі у них підгорає так, що, тому що у цих вогнях це природнє очищення оцеї нечисті. Для нас, для тих, хто включені, хто в пробудженні, це навпаки велике благо і велика радість, тому що все, що не потрібне, воно в нас згорить, але безболісно для нас. Ось, а те, що у нас має пробудитися, воно загорається, запалюється, і ми ростемо в цьому, і ми в цьому горимо. Звичайно, ось ці такі густі прошарки старої яві, вони якимось чином все одно впливають на нас, людей, тому що ми зараз частково в переході, в перехідному такому етапі, а частково тут на, в цій старій яві, і, звичайно, воно нас може чіпати або чіпляти. Я це говорю з своєї практики. Так, в принципі, наскільки я вже включена і наскільки мене люблять, бережуть і ведуть, але інколи буває дуже таке мікро-мікро десь я відчую. Я розумію тих людей, які, яким взагалі важко, які взагалі не, не можуть зрозуміти, що насправді відбувається, які сплять, які в цій мані отруєні, тому що у цих таких густих прошарках старої яві ось ця така гіпнотична мана, манна, як я називаю, ну так я відчуваю, так мені говорять, вона ще більше отруює людство, і ось така саме в таких технологічно-інформаційних пластах. І люди вже, ну, дуже важко витримують це все. Ось, тому єдиний вихід – це включення, включення у нові вібрації, у новий простір. Я бачу тих, я обіцяла вам поговорити, розказати про богів, мої відчуття, очей, вібрацій. Ось, і зразу, щоб не забутися, такі випадки по наших хлопцях гарячих, які особливо зараз також працюють в такому просторі нашому інформаційному в Україні, Вони, я бачу, тримаються, тримаються, а інколи просто вибухають. У них скільки цієї у вас енергії вогняної, я розумію, і ця вогняна енергія, яка, якщо вона неправильно трансформується, вона починає змішуватися з цією отруєною маною, і вони вас просто можуть затягти в свої тори. Тому, коли у вас з'являється ось така ненависть, просто якась така агресія, то ви просто кличте Перуна, тому що вогні Перуна саме працюють із чоловіками, як я відчуваю. Перун на, напряму працює з чоловіками. І ось цей вогонь, який у вас пробуджується, він вам допоможе просто правильно його розподілити, підняти і наскільки загорітися, що оці нечистивці, вони просто самі почнуть згорати і з-, входити ось ці такі, звужуватися у свої ось ці внутрішні такі точки, тори. Ось тому це моя порада і мої відчуття простору, і відчуття всієї чоловічої енергії, яка є. Ось, щоб вона пішла правильно і правильно розподілилася, і щоб ці вогні правильно горіли і пробудовували новий простір, вам треба виходити на зв'язок із Перуном, і в цих вогнях ви відчуєте потім, що я мала на увазі. А сварожі вогні, які зараз відчутні і м, такі особливі очі його, які я бачу в просторі, це такий, а це не просто якісь десь там бачення, а це включення, повернення до системи сварожої, яка була у нас давно колись. Поки не прийшли чужі, поки не багато не зробили підмін, поки не всунули свої системи, по яких зараз продовжує жити велика частина ще людей. Ось, але м, часи наскільки змінилися, і це не залежить просто від чийогось бажання чи небажання. Велика сварга зробила поворот. Це вселенські зміни, зміни нашої галактики. Ми, ми повернулися до світла, це ранок Сварога, і нічого вже не можна змінити, тому що це природні еволюційні зміни. І якщо дивитися по інших таких віруваннях, так, мені важко сказати, що наші боги – це просто вірування, це, це життя, це, це природа нас, це ми, вони і ми – це одне. І зараз просто радість, тому що ми згадуємо, тому що ми відновлюємося, тому така радість, ми один організм величезний, вселенський. А ось, а всі егрегоріальні системи, як я відчуваю, то ну, майбутнього немає, тому що немає уже зв'язку із тими старими схемами, які вони робили, а тому що це робили все чужі, аби забирати в людей всю енергію, аби забирати в людей ось, ось ці такі, ну, емоції, ментал, оцю, в принципі, все, що є всередині, ось цей вогонь, його забирати в свої егрегоріальні системи і далі розподіляти вже по, по ієрархії. Ось у нас воно працює не так з нашими рідними богами, тому що, тому що це природа, як я говорю, так як я відчуваю. Це ми, тому, тому так легко і просто з ними. І тому, коли почалися події в нашій державі, вони включили так мої ці відчуття особливі, згадки особливі і ось ці включення, відчуття їх. Це такі двері в еволюцію, двері в себе, в двері минуле і майбутнє, і сучасність, ось ця, що є дійсність. Це все разом, тому що от, от вони є тими дверима, які відкривають нам шлях далі в еволюції. Тому це абсолютно хтось там інколи квакає, ну мені важко, важко говорити, що просто хтось говорить, а квакає так за те, що я тут розказую про рідних богів, і що це повернення назад, а там от інша система релігійна, от вони там спасуть. Ну вас спасуть, ну хай спасають. Я ж без агресії, абсолютно. В кожного вибір. Насправді усі зробили вже вибір, навіть ті, що сплять, зробили вибір. Дух зробив вибір. В кого дух проявлений, той пробудився і дух проявився, а в кого не ма пробудження, то душа також прийняла рішення. Тому ну, рішення ж кожного, спасайтеся, у вас там свої пророки, у вас там свої батьки, не наших назв абсолютно чужинських. От там ви, але без агресії сюди, тому що ну, у нас горять такі вогні, що просто ви е, зачепитеся і просто будете спаленими завчасно. Тому не потрібно сюди сунутися, живіть в своїх системах. Це так я з добрим своїм серцем в таких ярих вогнях. Тому ось так, невеличкий такий відступ. Наші рідні, як я їх відчуваю, як я з ними, я хочу з вами поділитися, тому що це ось ці відчуття зв'язків, які дуже важливі саме для нас, людей. Тому що ми, люди, звикли бачити, відчувати. Нам, нам треба відчути матерію, тоді ми можемо вже увійти в це все, і тут навіть віри не треба, тому що ми відчули матерію. Так? Наші, як вони проявляються, як вони проявлялися потрішки, тому що наш мозок не наскільки готовий, аби в розширенні сприйняти цю всю величезну систему. Так я щоразу, щодня в мене ширше, ширше йде інколи такі потоки, що я відчуваю просто, зараз уже цього немає, спочатку було, що трошки важко для фізичного тіла. Але так як в мене це розтягнено з дві тисячі дванадцятого року, тому організм уже трохи до цього звик.
Прояви Велеса, це він мій рідний, наскільки він мене веде, він мене береже, він мене показує, вчить. Це мій, я можу назвати його наскільки рідним по крові, по генах, по духові. Це, це той, який, який відкриває мені усі двері. І я надзвичайно в радості такій, в такій благодарності йому. Ось, багато хто, я думаю, з вас також відчуває вібрації його. Інколи він проявляється в різних таких формах, мається на увазі по зросту. Вони всі боги, так як я їх сприймаю. Спочатку вібраційно, зараз я їх сприймаю як також схожими до людей, тільки вони іншого зросту. Ну, вони можуть змінювати зріст, можуть змінювати літа свої, можуть ставати молодшими, старшими, залежно від того, яка інформаційна хвиля, залежно від тих подій, які відбуваються, і та людина, яка сприймає Бога. Ось. І е, тому Велес, е, очі завжди мені хочеться подивитися, але е, він говорить в кожній моїй клітині: йдемо далі, йдемо далі, творимо далі, працюємо далі. Дуже багато справ, у нас дуже багато, у нас кожен, кожен всіх зайнятий, тому йдемо далі. Тому я можу відчути по-іншому його теплом, я можу відчути на тілі, я можу відчути, коли ось ці, коли занадто складні якісь питання, обійми, це підтримка особлива така. І завжди оце шепотіння в кожній, проговорювання в кожній клітині, йдемо далі. Нічого не бійся, йдемо далі. Тому це такий особливий зв'язок, який не може ніхто, там, ніяка система сказати, що це щось не так, чи як. Це, це, це гени, це дух, це, це ми, це всесвіт, це все. Це, це те, яке не можна перекреслити або викинути. Стрибог, який був проявлений на самому початку, і е, яка роль його, особливий наш Бог, особливі енергії. Зазвичай, коли я його відчуваю, це йдуть вітри з півночі, інколи північно-західні вітри. Саме звідти, тому що там древні цивілізації, які ще до, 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 до часів були, які також з нами генетично близькі. Це ті цивілізації, які зараз пробуджуються, які дають ту інформацію, що необхідна нам для нашого розпакування. Я маю на увазі з півночі, це прямо із звідти Заполяр'я, це оті землі, де також жили наші пращури. Тому ті вітри звідти йдуть, це та інформація, оті хвилі, які нам зараз необхідні. Стрибог ніколи не показує особливо свої фізичні форми, тому що це такі енергії, які йдуть потоками швидко і, можна сказати, якщо по-людському, це строгий Бог, це такий Бог, якого треба відчувати. І якщо з Велесом можна говорити, якщо з ним можна якісь відчувати такі теплі емоції, вібрації, то Стрибог він дуже строгий, він такий міцний, він, він особливий у своїх рішеннях, і тому ось такі мої відчуття. Однак він з'являється саме тоді, коли йдуть величезні розпакування інформації, тобто його можна відчути не щодня, а саме в ті моменти, коли, це я говорю через свої відчуття, коли йдуть величезні інформаційні зміни. І він з'являється тоді, коли потрібно загорітися великим вогням. Це коли йдуть вогні Сварога, коли вогні Перуна, ось тоді Стрибог також проявлений, це те, що я відчуваю. Як ішла інформація спочатку через Стрибога, це таке провіювання просто тіла наскрізь, провіювання енергетичних центрів і таке відчуття, що дихання вітрами, але наскрізь. Можуть бути включені особливі енергетичні центри, це сонячне сплетіння, тому що це зв'язок взагалі йде із нашим прошарком людей в яві. Тому ось такі особливі віяння і особливі пласти стрибожі. Ось. Зараз я відчуваю, що та енергія, яка йде від нього, коли включаються його вітри, це інші центри, це всі центри, які пов'язані ось із нашою головою і те, що ті ще наші структури, які знаходяться вище маківок. Ось. Перун, так як я вже починала говорити, так як я відчуваю, я його найбільше відчуваю, коли блискавиці. І ось ця така енергія грому, блискавиць, наскрізь також ці вогні, але вони, знову ж таки, не кожен їх може витримати і не кожен в них може бути. Це такі особливі різкі включення, можна так сказати, енергії. Так як я відчуваю, це більше Перун і його вогні, це більша така резонація з чоловіками. Тому що у вас, чоловіків, більше йде ось цієї саме ярої енергії, яку можна правильно трансформувати, підняти, розподілити, запалити ось ці в просторі, ось ці вогні, які зараз так необхідно запалювати. Ось очі в нього, так як я бачила, вогняні, такі карі, кари вогняні. Ось, і він потужний, сильний, і з ним треба також дуже з величезною повагою, тому що кожне його слово та та енергія, яку кожен звук, який йде від нього, та та енергія, яку ще треба мати силу духу, аби її втримати, витримати. Сварог. Зі сварогом не так просто до нього підходити, тому що, так як я відчуваю, тому що це також потрібно пройти рівні очищення, рівні очищення різні, і тоді можна десь там між прошарками інколи побачити його блакитні очі. Світло-блакитні, але вони наскільки, наскільки гарні, наскільки сяючі, що ну, в таких очей на землі я не бачила. І ось ці очі сяючі, блакитні, всередині біле світло, яке, якщо туди поглянути, то це така благодать і така, така особливий такий стан духу і тіла, який ну, ні з чим не можна порівняти. Ось, але один його погляд – це впевненість, це розуміння, це згадування, це єдність, це все. Ось те, як я відчувала, і те, як мене ще підводили Велес. Тому що я думаю, що мені ще потрібно багато було б часу, аби просто так підійти і побачити оці надзвичайні сяючі очі. Тому з Велесом мені зробити це набагато легше і, напевне, час такий. Це те, що я підказую, якщо ви відчуваєте, бачите, то радійте в цьому, тому що вони по-різному показують себе. Вони можуть потоками енергії, вони можуть через природу, вони можуть часто через небо говорити, через хмари, сонце, повітря, через очі інших людей. Це треба такі особливі ключі відчути, і тоді ніяких уже не потрібно доказів і пояснень. Це те, що я хочу надихнути і сказати про те, що придивлятись до всього навкруги. Дах не поїде, не хвилюйтеся, тому що якщо є дах, то він не буде їхати, цей дах. Він їде в тих, в кого ілюзія даху є. А ті, хто є дітьми великих богів, то ми просто згадуємося, включаємося, розкручуємо свої енергії, відкриваємо свою генетику. Тому що усі, які були можливі розповіді наших рідних богів, ще на самому початку було дуже багато знищено і підмінено. Тому віра зараз лише в наших генах. І наш дух, який запалився і пробудився, він допомагає цю генетику нашу розкручувати. Я багато пишу про це, говорю, те, що мені подають, те, як я відчуваю, в кожній своїй клітині. І я ділюся з вами, як ви резонуєте. Багато хто мені пише те, що я відчуваю, так само, тільки, можливо, десь трошки по-іншому. Тому ми разом, ті, хто в пробудженні, ті, хто є нащадками великих богів, обов'язково все буде гаразд, тому що ми пробудовуємо цей новий простір, входимо в цей новий простір, і інколи ось ці такі перехідні моменти, це не так легко для людської природи. Але чомусь ми ще в цій старій яві, тому що є багато питань, які ще не вирішені, так і є важливі ті, хто має пробудитися, я про це не раз говорила, і ми ще їх очікуємо. Ось, і е, є ще моменти, які саме ось цьому такому на кордоні світів ми також саме від нас залежить оце включення, е, від нашого кликання е, богів, від нашого бажання, від нашого згадування. Це такий пластифікатор між світами, в зрощуванні ось цих реальностей, який дуже необхідний. Тому кожен з нас дуже важливий, і кожна наша дія важлива, і кожна наша думка важлива в світлі і в радості, в вогні, без ненависті, без якихось прокльонів, а в ярому вогні. Уся нечисть в вогні згорає, якщо ми реально горимо, а не просто там от починаємо цей вогонь перетворювати на ненависть якусь, або там якісь включати мати, чи прокльони, чи ще щось. Ярий вогонь, горимо, і вся нечисть плавиться навколо нас. Отаким чином ми пробудовуємо оцей новий простір і в разом із енергією наших рідних богів нам це робити дуже легко і просто. Про духовні імена я ще розповідала вам. Ось це особливі такі звучання в просторі. Багато хто писав, ну, надзвичайно просто. Ви чуєте, якщо чуєте не раз, це воно, це говорить його, тільки його не потрібно проговорювати кожному в яві, розказувати. Це ті імена, які певні ключі для нас в новому просторі, і вони називаються не просто так, і вони нам даються не просто так нашими рідними богами. Це може бути одне слово, може бути складне або складене, може бути з декількох слів ім'я, а потім ще якому, якого роду людина належить зоряного, з яким богом найбільша резонація, так я відчуваю. Ось, і це дуже важливо, але їх потрібно тримати також в таємниці поки що. Ми можемо говорити лише їх у новому просторі. Це так, як я відчуваю. Якщо у вас інше відчуття, робіть так, як ви відчуваєте. Усе у нас чудово, горимо, спалюємо нечисть, пробудовуємо новий простір. Ми разом, ми діти великих богів, і ніякі паразитарні системи не можуть нашкодити тому великому еволюційному процесі, який відбувається в нашому всесвіті. Слава рідним богам! Побачимося!